Ми через спорт об'єдналися, і нам це, в принципі, допомагає.
Влад зараз діючий військовий, але він ветеран, учасник вже змагань міжнародного масштабу.
Владислав Шатіло став одним із призерів перших всеукраїнських спортивних змагань серед ветеранів війни "Північний форпост", що відбулися в Чернігові першого жовтня. І це привід для ближчого знайомства із ветераном. Зараз ми бачимо, як він тренується зі зброєю. Владислав захищає Україну із вісімнадцяти років.
Почав я свій шлях з чотирнадцятого року по виповненню повноліття мого. Спочатку це був добровольчий батальйон "Чернігів". Ми рік перебували в станиці Луганській. Це фронтове місто. У нас блокпост був на нулі. Перевелись в п'ятнадцятому році в полк "Азов". І з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік я служив саме в цьому підрозділі, в взводі розвідки. І так сталося, що отримав поранення внаслідок підриву на протипіхотній міні.
Втративши через поранення ногу і бувши вже кілька років цивільним, Владислав у двадцять другому році на початку відкритого вторгнення російських військ знов пішов воювати.
Всі, ну, розуміли, що буде повномасштабне вторгнення. І з початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до Чернігівського прикордонного загону, де і на сьогоднішній день продовжую службу. Мобілізувався по власному бажанню, там всі якби в курсі були командування, ну, кого мобілізують. Просто на той момент якби критична ситуація була в місті і е, пішли, скажімо так, мені на зустріч, там, собі забрали мене.
Спортивні успіхи Владислава Шатіла теж є винятковими.
Він учасник вже змагань міжнародного масштабу. В прошлому році він їздив до Америки і здобув там в іграх воїнів три нагороди: дві золотих медалі по греблі та жиму лежачі, і ще бронзова медаль за греблю теж.
Залучивши до своїх лав спортсменів такого рівня, як Владислав Шатіло, громадська організація "Ветеранський простір "Серцевір" і Федерація спорту ветеранів Чернігівської області мають намір створити свою потужну тренувальну базу.
Ми в нашому просторі будемо робити свій спортзал. Юрій Рудич нам вже дарує своє обладнання. Нам залишилось тільки зробити ремонт і все. І хлопці будуть ходити до свого закладу в будь-який час, зручний для них.
Ми через спорт об'єдналися, і нам це, в принципі, допомагає, тому що ми відпочиваємо і е, тілом, і душею, якби, ну, воно в тонусі постійно себе тримаємо.
Отже, ми продовжуємо серію матеріалів про тих ветеранів, чий досвід у тому чи іншому відношенні є особливим і в військовому, і в цивільному житті.
Вони для нас герої, а треба як можна більше про них розповідати, про їх здобуття.